Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. двадцять дев'ятого березня о дванадцятій тридцять дві трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині Хмельницького шосе та вулиці Трамвайної. Водій автомобіля «Хонда», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю «Форд», що рухався йому назустріч. Обидві машини отримали пошкодження, проте кермувальники вирішили усе шляхом складання європротоколу. Близько дев'ятнадцятої двадцять двадцять дев'ятого березня на вулиці Привокзальній камери відеонагляду зафіксували Д Т П. Водій автомобіля «Фольксваген» здійснив наїзд на пішохода, який переходив дорогу у невстановленому місці. За лічені хвилини прибула карета екстреної медичної допомоги та правоохоронці. Постраждалу особу госпіталізували до медичного закладу. По даному факту наразі ведеться слідство. тридцятого березня о десятій тридцять сталася автопригода на вулиці Левка Лук'яненка. Там водій автомобіля «Фольксваген», повертаючи ліворуч, не надав перевагу русі та допустив зіткнення із автомобілем «Шевроле», який їхав у попутному напрямку. На щастя, обійшлося без постраждалих, а дану аварію вирішено за процедурою складання європротоколу. Увечері тридцятого березня камери ситуаційного центру зафільмували потрійну Д Т П на Хмельницькому шосе. Водій червоної «Шкоди» не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і в'їхав у автомобіль «Шкода» чорного кольору, а той шляхом інерційного руху зіткнувся із автомобілем «Ауді». На місце події прибув наряд поліції. На винуватця, а саме кермувальника червоного легковика, складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вночі тридцять першого березня в огляд камер спостереження потрапила аварія на розі вулиць Брацлавської та Данила Нечая. Водій автомобіля «Citroen» в'їхав у автомобіль «Renault». Обидві машини отримали пошкодження із матеріальними збитками. Патрульні поліцейські, що прибули до місця виклику, повідомили, водій «Citroen» отримав адміністративний протокол за вчинення Д Т П. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.